Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на уроки з англійської мови для першого класу. Перший розділ, перший урок, перше завдання. Hello, привіт! I am Miss Ellison. Я міс Елісон. Hello, привіт! I am Ann. Я Енн. Hi, привіт! I am Dan. Я Ден. Друге завдання – потрібно привітатися зі своїм товаришем та сказати, як тебе звати. Наприклад, Hello, I am Олена. Привіт, я Олена. Hi, привіт. Називаємо своє ім'я. I am Anna. Я Анна. Третє завдання. Goodbye, Miss Ellison. До побачення, міс Елісон. Bye, Ann. Бувай, Енн. Bye, Ден. Бувай, Ден. Четверте завдання. Hi, привіт. I am Bunny. Я Банні. Hello, привіт. I am Fanny. Я Фанні. Goodbye, Bunny. До побачення, Банні. П'яте завдання. Потрібно привітатися зі своїми рідними та друзями на англійській мові. Hi, привіт. Hello, привіт. Другий урок, перше завдання. This is Miss Ellison. Це міс Елісон. Міс Елісон, Ден, Боб, Енн. Друге завдання. Hello, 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 Ann. Hello, Dan. Nice to meet you. Hello, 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 my friend. Hello, my friend. Welcome to English land. Hello, hello. Привіт, привіт. Hello, Ann. Привіт, Енн. Hello, Dan. Привіт, Ден. Nice to meet you. Рада вас бачити. Hello, hello. Привіт, привіт. Hello, my friend. Привіт, мій друг. Hello, my friend. Привіт, мій друг. Welcome to English land. Ласкаво просимо до англійської країни.
Третє завдання. Hello, привіт. I am Bob. Я Боб. Hi, Bob. Привіт, Боб. Nice to meet you. Рада тебе бачити. Четверте завдання – діалоги. Hi, Alice. Привіт, Еліс. Hello, Tom. Привіт, Том. Goodbye, Miss Ellison. До побачення, міс Елісон. Goodbye, Jim. До побачення, Джим. Фізкульт хвилинка. One, two, three. Один, два, три. Look at me. Подивись на мене. Hands up. Підіймаємо руки. Hands down. Опускаємо руки. Hands on hips. Руки на талію. Sit down. Сідаймо. П'яте завдання. Потрібно повторити привітання та прощання. Hi, привіт. Hello, привіт. Goodbye, до побачення. Третій урок, перше завдання. Good morning, good morning. What is your name? My name is Jenny. That's my name. Good morning. Доброго ранку. Good morning. Доброго ранку. What is your name? Як тебе звуть? My name is Jenny. Мене звуть Дженні. That's my name. Це моє ім'я. Друге завдання. Hello, привіт. What is your name? Як тебе звуть? My name is Ann. Мене звуть Енн. Третє завдання. This is Ann. Це Енн. This is Dan. Це Ден. Четверте завдання. Hi, Dan. Привіт, Ден. This is Peter. Це Пітер. Hello, Peter. Привіт, Пітер. Nice to meet you. Радий тебе бачити. Nice to meet you. Радий тебе бачити. Зверніть увагу, what is ми скорочуємо what's. I am скорочуємо I'm.
П'яте завдання. Hi, привіт. I'm Bella. Я Белла. What's your name? Як тебе звуть? Hello, привіт. I'm Rex. Я Рекс. Час розваг. Потрібно із кольорового паперу вирізати літери свого ім'я та представитися. Наприклад, I am N. Я N. Шосте завдання. Потрібно запитати нових друзів, як їх звати. What is your name? Як тебе звуть? Четвертий урок. Перше завдання. Good morning, Miss Ellison. Доброго ранку, міс Елісон. Good morning, boys and girls. Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Друге завдання. Good morning. Доброго ранку. What's your name? Як тебе звати? My name's Kim. Мене звуть Кім. Nice to meet you. Раді тебе бачити. Третє завдання. Hi, привіт. How are you? Як справи? Hi, привіт. How are you? Як справи? I am fine, thank you. Все гаразд, дякую. I am fine, thank you. Все гаразд, дякую. And what about you? А як щодо тебе? Четверте завдання. How are you, Bella? Як справи, Белла? I'm fine. Все гаразд. And you? А в тебе? I'm fine, thank you. Все гаразд, дякую. П'яте завдання. Потрібно привітатися із членами своєї родини та запитати, як у них справи. Hello, привіт. How are you? Як справи? П'ятий урок, перше завдання. I am from Ukraine. Я із України. He is from the U S A. Він із Америки. She is from the U K. Вона із Великої Британії. Друге завдання. Where are you from? Звідки ти? I am from Ukraine. Я із України.
Hi – привіт. Hello – привіт. What's your name? Як тебе звуть? My name is Олесь. Мене звуть Олесь. Where are you from? Звідки ти? I am from Ukraine. Я із України. Третє завдання. Are you from the U K? Ти із Великої Британії? No, I am not. Ні. Are you from Ukraine? Ти з України? Yes, I am. Так. Час розваг. Потрібно назвати своїх однокласників. This is Тарас. Це Тарас. He is my friend. Він мій друг. This is Оля. Це Оля. She is my friend. Вона мій друг. Четверте завдання: потрібно розказати про своїх друзів. This is Tom. Це Том. He is from the U S A. Він із Америки. Шостий урок. Перше завдання. Цифри. One – один, two – два, three – три, four – чотири, five – п'ять, six – шість, seven – сім, eight – вісім. Друге завдання: потрібно доповнити речення. Наприклад, Джек. I am five. Мені п'ять років. Мері. I am six. Мені шість років. Олена. I am four. Мені чотири роки. Алекс. I am seven. Мені сім років. Третє завдання. This is Jack. Це Джек. He is five. Йому п'ять. This is Mary. Це Мері. She is six. Їй шість. Четверте завдання. My name is Alex. Мене звуть Алекс. I am six. Мені шість років. My name is Helen. Мене звуть Хелен. I am seven. Мені сім років.
How old are you? Скільки тобі років? How old are you? Скільки тобі років? I am six. Мені шість. And what about you? А як щодо тебе? I am six too. Мені шість також. Мені шість також. П'яте завдання. How old are you? Скільки тобі років? I am six. Мені шість. How old is he, she? Скільки років йому або їй? He, she is seven. Йому або їй сім. Час розваг. Потрібно пограти у гру. Seven – сім, yes – так, three – три, no – ні. Picture one. Картинка номер один. Тепер давайте просто назвемо цифри. Four, seven, six, two, five, one, three, one, two, five, four, seven. Seven. Шосте завдання. How old are you? Скільки тобі років? I am six. Мені шість років. Сьомий урок. Перше завдання. This is my family. Це моя сім'я. A father – тато, a mother – мама, a sister – сестра, a brother – брат. Друге завдання. Good morning, Miss Ellison. Доброго ранку, міс Елісон. This is my mother. Це моя мама. Her name is Anna. Її звуть Анна. This is my father. Це мій тато. His name is Богдан. Його звуть Богдан. Третє завдання. I have got a father. I have got a mother. I have got a sister. I have got a brother.
I have got a father. Я маю тата. I have got a mother. Я маю маму. I have got a sister. Я маю сестру. I have got a brother. Я маю брата. Четверте завдання. I have got a mother. Я маю маму. This is my mother. Це моя мама. П'яте завдання. Is it your mom? Це твоя мама. Yes, it is. Is it your sister? Це твоя сестра. No, it isn't. Ні. Восьмий урок, перше завдання. He is nice. Він чудовий або хороший. She is kind. Вона добра. We are happy. Ми щасливі. Друге завдання My family. Моя сім'я. My father, father, father. My father's name is Paul. Мій тато, тато, тато. Мого тата звуть Пол. My mother, mother, mother. My mother's name is Paula. Моя мама, мама, мама. Мою маму звуть Паула. My family, my family, my family is large. Моя сім'я, моя сім'я, моя сім'я велика. Father, mother, sister, brother. I love them very much. Тато, мама, сестра, брат. Я люблю їх дуже сильно. Третє завдання. Jane is my sister. Джейн моя сестра. She is nine. Їй дев'ять. Alex is my friend. Алекс мій друг. He is kind. Він добрий. This is me and this is my sister. Це я та моя сестра. We are happy. Ми щасливі. This is Mary. Це Мері. She is nice. Вона чудова або хороша.
Четверте завдання. Працюємо у парах. What's your mother's name? Як звуть твою маму? Her name is Alla. Її звуть Алла. What's your father's name? Як звуть твого тата? His name is Тарас. Його звуть Тарас. П'яте завдання. Потрібно розповісти, як звати твоїх рідних. My mother's name is Ilona. Мою маму звуть Ілона. My father's name is Alex. Мого тата звуть Алекс. Дев'ятий урок, перше завдання. An aunt – тітка. An uncle – дядько. A granny – бабуся. A grandpa – дідусь. Cousins – кузени. Друге завдання. My family – моя сім'я. My happy, happy family. My mom and dad. My granny and grandpa. My sister and brother. My aunt and uncle and my lovely cousins. Моя щаслива, щаслива сім'я. Моя мама і тато. Моя бабуся та дідусь. Моя сестра та брат. Моя тітка та дядько. І мої прекрасні кузени. Третє завдання. Працюємо у парах. Have you got an aunt? У тебе є тітка? Yes, I have. Так. Або ж No, I haven't. Ні. Четверте завдання. Розповідаємо про родину. I have got a father. Я маю тата. I have got a mother. Я маю маму. Час розваг. Потрібно зробити сімейне дерево та розповісти про сім'ю. This is my mother. Це моя мама. Her name is Alla. Її звуть Алла. This is my father. Це мій тато. His name is Alex. Його звуть Алекс. I have got a brother Alex. Я маю брата Алекса.
П'яте завдання. Запитуємо у товариша про родину. Have you got a brother? Ти маєш брата? Також можемо запитати Have you got a sister? Ти маєш сестру? І так далі. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.